Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми познайомимось з набором професійного інструмента від торгівельної марки YATO. Модель називається 38875, і в цьому середньорозмірному чемоданчику помістилось аж цілих 126 предметів. При цьому набір трішки нестандартний, і тут є певні інструменти, які не зустрічаються в інших наборах. Набір постачається в фірмовому, якісному, досить надійному кейсі з інтегрованою ручкою. Фурнітура тут пластикова, але стилізована під метал. Це, в принципі, фішка компанії YATO, у них чомусь всі набори інструментів мають пластикові защіпки, але пластик тут міцний, надійний, я думаю, буде слугувати довго. Петлі кейсу, так як і у більшості наборів інструменту, зроблені з пластику, але з'єднані вони металевою шпилькою. Її за необхідності можна зняти і роз'єднати дві частинки кейсу і таким чином розмістити інструмент на поличках. Або можна з'єднати і користуватись набором інструменту як чемоданчиком. Інструмент виготовлено з якісної хромванадієвої сталі, тому, в принципі, він міцний, надійний і може відповідати професійним вимогам. В комплекті, окрім стандартних речей, є і досить цікаві речі, які ми рідко зустрічаємо в подібних наборах, наприклад, контролька, ударні викрутки і є навіть інструмент для знімання масляних фільтрів. Окрім цього, в наборі є і стандартні інструменти, без яких також нікуди не дінешся. Наприклад, це набір ріжково-накидних ключів в розмірі від 8 до 19. Вони також виготовлені з хром-ванадію, міцні, надійні, зручні, з напівматовим покриттям. Окрім цього, у нас в наборі є ще два комбіновані ключі 8, 10, 11, 12. Вони мають вже глянцеве покриття, але також виготовлені з хром-ванадію. До речі, у кожного компоненту цього набору є свій номер за каталогом, і якщо якийсь інструмент втратиться або зламається, його можна за цим номером легко дозамовити і доукомплектувати набір. Тут ключі трішки відрізняються за формою профіля, і ось такими ключами дуже зручно обслуговувати такі моменти, де, наприклад, гайка фіксує якийсь патрубок, чи то гальмівна система, або якісь інші моменти. Тобто тут ми спокійно можемо завести ключ через патрубок і далі ним працювати. Дуже зручна і корисна річ. Інколи ось такими ключами незручно це робити. І тому в комплекті у нас є ще два спеціальні ключі, які перекривають 4 найпопулярніші розміри. Рухаємось далі, і тут нас знову чекає дуже знайома, проста, універсальна і надійна річ. Це вороток з подовжувачем різної довжини. В нас є два ось таких інструменти довжиною 25 і 12,5 см. І до них є ось такий під'єднувальний квадрат, який може ковзати по всій поверхні або площині кожного подовжувача. Таким чином ми можемо подовжувач довжиною 25 см використовувати як руків'я, або за необхідності навпаки використовувати його як подовжувач, а руків'я зробити собі трішки меншим. Тут у нас квадрат 1/2 дюйма, і відповідно сюди підходять будь-які головки з таким під'єднувальним квадратом. Ось у нас є тут такий цікавий інструмент, подовжений торкс на 52, і він сюди спокійно під'єднується. Окрім цього, дані подовжувачі ми також можемо використовувати разом, з'єднавши їх між собою, отримаємо досить довгий подовжувач. І тут у нас йде квадрат 1/4 дюйма, відповідно, наприклад, вороток тріскавку ми спокійно сюди під'єднали і отримали досить довгий подовжувач, якщо ми не можемо дістатись до тієї чи іншої гайки. Дуже зручно. І, як ми бачимо, все також між собою нормально поєднується. І ми пам'ятаємо, що ось такі воротки в нас використовуються саме для силового впливу, якщо десь потрібно застосувати надмірне зусилля. В усіх інших випадках, коли ми не застосовуємо надмірні зусилля, можна використовувати більш зручний вороточок з храповим механізмом. Поряд з силовим воротком у нас є ще два, так би мовити, також силові інструменти. Це хрестоподібна та шліцева викрутка. Вони ударні, ну і відповідно їх можна використовувати за призначенням. І ще один інструмент, він вже не силовий, це ось така контролька. Вона входить в набір цього інструменту і дозволяє там проводити якусь діагностику електрообладнання автомобіля. Тобто інструмент досить непогано орієнтований на роботу саме з автомобілем. І тут є ще декілька цікавих аксесуарів, про які варто поговорити, і які ще раз доводять, що цей інструмент автомобільний. Наприклад, це свічні головки в розмірі 16 і 21 мм. Ну, з однієї сторони, нічого дивного, свічні головки ми зустрічаємо в усіх наборах інструментів, але навіть в якихось професійних, дуже дорогих наборах свічні головки мають ось тут гумові вставочки, які дуже часто залишаються на свічках. І вийняти цю гумову вставочку досить важко. В даному випадку ми бачимо, що свічні головки мають магнітну вставку, яка дозволяє тримати свічку, коли ми її вставляємо в свічний колодязь, і при цьому магніт не залишається на свічці, головку легко від'єднати. Тому ось такий варіант з магнітами, він більш професійний і зручний у використанні. І ми його дуже рідко зустрічаємо в різних наборах інструментів. В даному випадку ми маємо саме магнітні свічні головки, і для мене це великий плюс. Також варто звернути увагу, що ось ці головки йдуть під квадрат на 3/8 дюйма. Окрім свічних головок, в комплекті є і звичайні подовжені головки. Це головки під 3/8 дюйма в розмірах 13, 14, 15, 17 мм.
І головки під 1/4 дюйма в розмірі 8, 9, 10 і 12 мм. Звичайні стандартні головки з хромванадію з комбінованим покриттям. Тут напівматове або навіть матове покриття, тут глянцеве. По стандартним головкам ситуація наступна. Під великий вороток на 1/2 дюйма і відповідно під ось цей вороточок з ковзаючою головкою для силового впливу в нас йдуть головки в розмірі від 20 до 32. Зазвичай в подібних наборах інструментів під 1/2 дюйма головки йдуть в розмірі від 10 або від 13 до 32. Тут від 20 до 32. Але є один нюанс, про який я згодом розповім. І в принципі в цьому немає нічого страшного. Далі, головки під вороточок на 3/8 дюйма представлені в розмірі від 9 до 19 і під найменший вороточок 1/4 дюйма головки йдуть в розмірі від 4 і аж до 13. Також тут є ще головки Е типу від Е8 до Е20, і всі вони йдуть під квадрат 3/8 дюйми. При цьому, насправді, будь-яку з цих головок ми можемо використовувати з будь-яким воротком. Або з воротком з храповим механізмом, з квадратом 1/4, 3/8, 1/2, або з воротками Т-подібними для силового впливу. І також тут ми ще можемо застосовувати будь-який кардан будь-якого розміру. Це все нам дозволяють робити ось такі перехідники-адаптери. Тобто у нас є три ось таких перехідника з різним внутрішнім і зовнішнім квадратом. Наприклад, ось перехідник з 1/2 на 3/8 дюйма. Ми його ось таким чином під'єднуємо до звичайного воротка з храповим механізмом або до Т-подібного силового воротка. І, будь ласка, ось цим вороточком ми вже можемо працювати головками від 19 аж до 9 розміру. Все між собою буде чудово поєднуватись. Також ми можемо взяти за необхідності, під'єднати сюди ще один адаптер і з ось цим велетенським вороточком використовувати маленькі головки, які йдуть під 1/4. І використовуючи ось ці два адаптера, ми можемо навіть використовувати маленькі головки на 1/4 дюйма з ось таким великим потужним силовим воротком. І також ніхто не відміняв історію з подовжувачами тощо. Відповідно, ось ці всі три наші адаптери дозволяють нам комбінувати їх в будь-якій послідовності і використовувати будь-яку головку з будь-яким воротком. Причому ми можемо йти як на зменшення, так і на збільшення. Наприклад, у нас є ось вороточок на 3/8, ми його під'єднали і можемо взяти сюди велику головку, яка йде під квадрат на 1/2 дюйма. Також зручно. І це все між собою поєднується, комбінується в будь-якій послідовності і дозволяє нам спокійно взяти будь-яку головку і з'єднати її з будь-яким подовжувачем і будь-яким воротком. Тому, в принципі, маючи один набір головок, насправді ми їх можемо використовувати з тим воротком, який нам потрібен в тій чи іншій ситуації. На мій погляд, це дуже універсально і надзвичайно зручно. Окрім головок, в комплекті є ще різноманітні біти. Є ось такі біти під квадрат 3/8 дюйми і є ще 18 біт під звичайний шестигранник. Ось ці біти за допомогою спеціального адаптера ми можемо використовувати в першу чергу просто з ось таким руків'ям викруткою. І також цей адаптер дозволяє нам під'єднати біту до вороточка на 1/4 дюйма. Тут ми можемо використовувати за необхідності також подовжувач. До подовжувача можемо застосувати кардан для роботи в важкодоступних місцях. При цьому послідовність може бути змінена так, як нам це зручно. Сама викрутка в нас прохідна. Якщо ми її ось таким чином під'єднаємо, можемо використовувати її як руків'я, або до самої викрутки можна під'єднати вороточок. Також не забуваємо про наші адаптери. Ось адаптер з 1/4 на 3/8. Відповідно, можемо сюди взяти вже більший вороточок. І за необхідності можемо взяти ще один адаптер з 3/8 на 1/4. Далі беремо ковзаючу головку і під'єднуємо сюди ось такий вже вороточок для силового впливу. Тобто конструкція може бути обмежена лише вашою фантазією. Ще раз говорю, будь-який аксесуар, вороточок або головка завдяки всього-навсього трьом простим адаптерам в цьому наборі може бути поєднана з будь-яким іншим компонентом. На мій погляд, це дуже зручно. Поряд з бітами в нас приховався пристрій для знімання масляних фільтрів. Він йде під квадрат 3/8 дюйми, тому можемо одразу, якщо це буде зручно, під'єднати вороточок і працювати. Якщо цього нам недостатньо або замало довжини, можна взяти подовжувач, можна взяти ще один подовжувач і спокійнесенько собі працювати. Якщо нам потрібна більш така міцна ручка, знову ж таки повертаємось до наших адаптерів, під'єднуємо адаптер. Тут в нас виходить 1/2 дюйма і спокійно сюди через ковзаючу головку під'єднуємо силовий вороточок і відкручуємо свій масляний фільтр. Якщо в цьому немає необхідності, можемо просто користуватись воротком з храповим механізмом.
І останні два компоненти цього набору – це пасатіжі, в яких можна регулювати ширину, і також набір Г-подібних шестигранників подовженого типу. І вони, до речі, ще йдуть з власним холдером. Тут у нас ключики в розмірі від 1,5 мм до 10 мм. Зручно, коли ключі знаходяться в власному холдері і під них також є місце в наборі. Бо деякі виробники просто беруть декілька ключів, зматують їх гумкою або проволокою і просто ось так кидають. В даному випадку інструмент знаходиться на своєму місці, має холдер, що дозволяє його просто навіть взяти в кишеню і піти з ним попрацювати, а потім повернути на місце. Це нам гарантує, що інструмент буде завжди в нормальному стані і його компоненти не будуть губитись. І далі за традицією поговоримо окремо про вороточок з храповим механізмом. Тут він має ергономічно вигнуту форму, повністю прогумоване зручне руків'я з вирізами під пальці, тримати зручно, і також зручно те, що руків'я має такий вигин вверх. Відповідно, у нас при роботі над пласкими поверхнями зменшується ризик, що ми будемо пальцями чіплятися об цю поверхню і травмуватись. Складається ключ стандартних компонентів. Тут є три гвинти, які потрібно викрутити для того, щоб його розібрати. Ось тут у нас знаходиться регулювальний гвинт. Він дозволяє регулювати зусилля перемикання прапорця з лівої в праву сторону. Ось зараз тут є невеличкий люфт, і він при використанні інструменту часто з'являється. От. І маючи ось такий гвинт в конструкції ключа, трішки його підтягнувши, ми можемо вже прибрати люфт і відрегулювати зусилля, з яким нам буде комфортно працювати інструментом. Також наявність цього гвинта дозволяє нам розібрати ключ, бо якщо немає такого гвинта, тут якийсь глухий суцільний монтаж, відповідно ми не можемо його викрутити, розібрати ключ для того, щоб змастити його, обслужити тощо. Тому наявність цього гвинта, як я завжди говорю, це великий плюс. Далі розбираємо наш ключик. І всередині нас цікавить наступне. Виробник заявляє, що храповик має 72 зубця. Це, можна сказати, максимальна кількість, і наявність такої кількості зубців в механізмі дозволяє нам відводити руків'я при роботі з ключем на мінімальний кут 5 градусів. Це забезпечує нам комфортну і зручну роботу в тісному просторі. Як ми бачимо, тут дійсно дуже дрібні зубці, їх 72, я вже встиг перерахувати. От.
І, відповідно, мінімальний кут для того, щоб зробити хоча б мінімальний якийсь проворот, тут складає 5 градусів. Тобто ось так помаленьку в тісному просторі ми можемо спокійно собі працювати. На відміну від інших наборів інструментів, в яких там може бути і 24 зубці, і тоді для того, щоб зробити якийсь оберт, провернути болт чи гайку, потрібно відводити руків'я ключа на значно більший кут, що в тісному просторі не завжди можливо. Як на мене, інструмент дійсно дуже класний. Він, по-перше, виготовлений з якісної інструментальної сталі, тому має запас надійності. І при цьому, окрім стандартних компонентів, в цьому наборі є і нестандартні компоненти, які часто потрібні і їх доводиться купувати окремо. А тут вони одразу є в наборі. Наприклад, ось ці комбіновані ключі, ударні викрутки, контролька, подовжений торкс на 52, механізм для знімання масляних фільтрів. І також приємно вразили, здивували ось ці три адаптера. Дуже проста річ, але завдяки цим адаптерам ми можемо поєднувати всі компоненти цього набору в будь-якій послідовності і використовувати їх там і так, як нам зручно. І для мене це дійсно великий плюс. Тому для автомобіля інструмент просто шикарний, він не займає багато місця і при цьому має дуже хорошу якість і широкий функціонал. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!